Как я стала снайпером? Я не знаю, я почему-то подумала, що я зможу. Снайпером я попрацювала. Попрацювала на Донецькому напрямку. Кожен день майже нас кидали на нову позицію, де були штурми, ми якраз їх стримували. Це був і Гірник, і Українськ, і Новоселівка, тобто і в селах ми працювали, і в містах. Працювали ми з різної зброї. Кожен раз, в залежності від обставин, тобто там, починаючи від відстані там, кілометр півтора, і останні наші роботи були більше 3 кілометрів ми працювали. Гвинтівка, да, це гвинтівка, вони різні. Є такі, які я вдягла на спинку і побігла. Остання гвинтівка, з якою ми працювали, вона важить 25 кілограмів, сама гвинтівка. 6 кілограмів важить, ну, так називаємо глушник. І це, да, це треба вдвох нести, тут сам не побіжиш швиденько. Колись мені було дуже цікаво, да, скільки я оце на собі тягну, і я все вдягла, стала на ваги, плюс 45 кг. Моїх 55 і плюс 45. Але коли стає важко, то потихеньку зникає з тебе все, крім бика, води і гвинтівки, все інше. Ну, без їжі якось прожити можна, навіть без спальника поспати можна, там, штабельком лечь, погреться друг об друга, але без зброї, без бика і вода – це святе.